Такі банно-пральні комплекси вже зарекомендували себе за роки АТО та ООС. А з початком повномасштабного вторгнення їх виробництво збільшилося в рази. В складних бойових умовах важливо підтримувати хоча б елементарну гігієну.
Ми їм передаємо для того, щоб якось їх зігріти, обігріти і щоб вони знали, що ми за них тут пам'ятаємо, помнимо і щось для них робимо. Погодні умови такі, що зима, і що хлопцям потрібна ця сауна, лазня там, де куди вона йде.
Тут є справжня дерев'яна лазня, три душові кабінки та пральна машина. Працює комплекс від генератора або від звичайних дров. Вода в одному з баків всього за півгодини може нагрітися до 100-120 градусів, а в другому лишається холодною і змішується при використанні. Старенький автобус ПАЗ. Волонтери придбали його за 39 тисяч гривень. Відремонтували та повністю переробили. Наразі його ціна складає вже близько 140 тисяч.
Перевага велика в тому, що він мобільний, те, що він може безпосередньо на лінії зіткнення виконувати свої функції. Прохідність в нього доволі висока. Ну, все залежить, звісно, від умов, в яких він буде використовуватися, але машина в гарному технічному стані.
Майстри працювали 2 тижні, поспішали, спали по 2-3 години на добу. А отже, цими днями чергова лазня на колесах відправиться на схід.